дві тисячі двадцять четвертий рік приніс нам багато моторошних та захоплюючих фільмів жахів. Тому давайте переглянемо топ фільмів жахів дві тисячі двадцять четвертого року. Перш ніж перейдемо до першого фільму, поставте, будь ласка, лайк і напишіть свою щиру думку про відео у коментарях. Для нас це важливо, адже ми лише починаємо розвивати канал. Отже, почнімо. Фільм «Субстанція».
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе?
Після прем'єри на Каннському кінофестивалі фільм «Субстанція» отримав одинадцятихвилинну овацію та був названий одним із найбільш значущих феміністичних хорорів десятиліття. На початку фільму головній героїні говорять, що препарат «Субстанція» зробить її молодшою, красивішою та досконалішою версією самої себе. Саме цей загадковий еліксир змінює життя головної героїні Елізабет Спаркл на краще, але потім перетворює його на хаос. За сюжетом Елізабет – колишня голлівудська акторка і ведуча популярного фітнес-шоу. Вона стикається з віковими стереотипами. Режисер шоу говорить, що вона вже застара, і її замінюють на молодшу. Згодом вона потрапляє в автомобільну аварію, де лікар розказує їй про субстанцію – препарат, який зробить її кращою і молодшою. Вона вводить собі субстанцію і відразу відчуває її ефект. Препарат працює таким чином. Після ін'єкції активатора тіло Елізабет зазнає трансформації, і її молода версія, Сью, буквально народжується з її тіла, вириваючись через спину. Механізм роботи субстанції передбачає чергування свідомості між двома версіями героїні. Коли Сью активна, Елізабет перебуває у несвідомому стані та навпаки. Таке чергування необхідне для підтримки функціональності обох тіл. Сью потребує регулярних ін'єкцій поживних речовин, які отримує з тіла Елізабет, щоб зберігати свою молодість та життєздатність. Це створює фізичну та психологічну залежність між ними, оскільки обидві версії є частинами однієї особи. Після того, як Елізабет створює свою молоду версію, Сью починає брати на себе більше контролю. Спершу здається, що вони зможуть співіснувати мирно, дотримуючись чергування свідомості. Проте Сью, будучи уособленням молодості, амбіцій та безстрашності, починає усвідомлювати, що її існування залежить від Елізабет, і ця залежність викликає у неї обурення. Вона прагне свободи, але для цього їй потрібно позбутися старої версії себе.
Елізабет зі свого боку починає відчувати наслідки використання субстанції. Її тіло слабшає, а моменти, коли вона перебуває у свідомості, стають все коротшими. Вона поступово втрачає контроль над ситуацією, адже Сью стає сильнішою фізично і психологічно. Молода версія починає випробовувати межі своїх можливостей, виходить у світ, де її приймають як абсолютно нову людину, незалежно від минулого Елізабет. Однак з часом Сью починає усвідомлювати, що її власне існування також нестабільне. Без регулярних поживних ін'єкцій з тіла Елізабет її стан починає погіршуватися. Виникає парадоксальна ситуація. Сью прагне позбутися Елізабет, але без неї вона не може вижити. Це призводить до напруженого конфлікту між двома версіями однієї людини, де кожна з них намагається знайти спосіб вижити. Ситуація досягає кульмінації, коли Елізабет наважується протистояти Сью, незважаючи на свою слабкість. Вона розуміє, що Сью – це її власне створіння, яке відображає її страх перед старінням і нездатність прийняти себе. У фінальних сценах між ними розгортається не лише фізична, а й психологічна боротьба, яка піднімає питання, хто заслуговує на життя і чи можна зберегти баланс між минулим і майбутнім, не жертвуючи теперішнім. Цей фільм розповідає про тему одержимості молодості, тиску сучасних стандартів краси та гонитви за ідеалом. Він розкриває, як суспільство примушує людей жертвувати собою заради образу, що нав'язується ззовні. Додайте до цього чудову операторську роботу, насичений боді-хорор і емоційний саундтрек, і ви отримаєте фільм, який не лише лякає, а й змушує задуматися. Єретик. Це психологічний хорор дві тисячі двадцять четвертого року, який розповідає про двох молодих дівчат, що були мормонськими місіонерками. Вони отримують завдання від церкви розповсюджувати віру та відвідувати жителів різних будинків, які не проти дізнатися більше про мормонів. Під кінець дня двоє дівчат піднімаються на високу гору, де вони стукають в одні двері. Їм відкриває престарілий чоловік. За правилами церкви дівчата не можуть перебувати в будинку, якщо в ньому не знаходиться жінка. Через це вони заздалегідь запитують у власника будинку, чи в нього є дружина і чи може вона бути присутня під час їхньої розмови. Чоловік запевняє їх, що його дружина якраз готує чорничний пиріг. Дівчата починають розмову з чоловіком на ім'я Рід. Під час розмови вони декілька разів просять його покликати дружину, і він іде до іншої кімнати, щоб нібито зробити це. У момент, коли він покидає кімнату, дівчата помічають ароматичну свічку із запахом чорничного пирога.
До них приходить розуміння того, що у чоловіка дещо інші наміри, і він хоче пограти з ними у якусь зловісну гру. Дівчата починають пробувати вибратися з будинку, але розуміють, що всі двері зачинені, а їхні велосипеди сховані. Вони починають панікувати, але прикладають всі зусилля, щоб Рід цього не помітив. Зібравши всю волю, намагаються поводитись спокійно, щоб не провокувати чоловіка. Дівчата обмінюються тривожними поглядами, коли той повертається до кімнати. У руках він тримає кухонний ніж, нібито для нарізання пирога, і запрошує їх сісти за стіл. Сестра Барнс, більш впевнена з двох дівчат, намагається продовжити розмову про віру, щоб виграти час. Вона запитує Ріда про його життя і спроби знайти духовний шлях. Але чоловік швидко змінює тему, починаючи ставити їм дивні провокаційні запитання. Рід розповідає дівчатам, що вважає їхню віру порожньою і маніпулятивною, натякаючи, що він має власне розуміння Бога і віри, яке набагато вище за їхнє. Він починає розкривати свої зловісні наміри, заявляючи, що хоче перевірити, чи справді їхня віра настільки міцна, як вони стверджують, та пропонує їм гру – обрати одну з двох дверей у будинку. За однією з них – порятунок, за іншою – страх. Дівчата відмовляються грати, але Рід ясно дає розуміти, що у них немає іншого вибору. Сестра Пекстон, налякана і близька до сліз, переконує сестру Барнс, що їм треба слухатися, аби виграти час. Вони погоджуються обрати одну з дверей. Рід заводить їх у темний коридор і каже зупинитися перед двома дверима. Весь цей час він поводиться спокійно, майже по-доброму, що тільки посилює їхній страх. Коли вони відчиняють двері, перед ними відкривається вхід до підвалу. Рід змушує їх спуститися вниз, а сам замикає двері позаду. У підвалі вони знаходять дивні релігійні символи, книги на невідомих мовах і сліди боротьби, порваний одяг, зламані меблі. І тоді вони розуміють, що вони не перші, хто опинився у цьому місці. Сестра Барнс намагається знайти вихід і зауважує, що одна з дерев'яних панелей у стіні хитається. Разом із сестрою Пекстон вони пробують зняти її, коли чують голос Ріда через вентиляційний отвір. Він каже, що їхня віра тепер буде випробувана на міцність, і лише справжні послідовники зможуть вибратися з його святилища.
Дівчата розуміють, що вони повинні не лише знайти шлях до втечі, але й залишатися сильними, не дозволяючи страху взяти над ними верх. Те, що буде відбуватися далі, поверне їх в шок, адже Рід буде показувати, як він проводить експерименти, щоб визначити, чи існує життя після смерті, і як він використовує для цього жінок-рабинь. Фільм «Кліпни двічі». Цей фільм дві тисячі двадцять четвертого року викликав обговорення через схожість його сюжету з реальними подіями, пов'язаними з білими вечірками Шона Комбса, відомого як Пі Дідді. У фільмі мільярдер Слейтер Кінг запрошує офіціантку Фріду та її подругу на свій приватний острів, де відбуваються розкішні вечірки. Згодом з'ясовується, що за зовнішнім блиском ховаються темні секрети. Жінок піддають маніпуляціям, використовуючи спеціальні препарати, що стирають їхні спогади про нічні жахіття. Цей сюжет нагадує звинувачення проти Пі Дідді, якого понад сто жінок звинуватили в організації так званих «білих вечірок», де їх примушували до участі в сексуальних актах під впливом наркотиків. У фільмі, як і в реальних подіях, використовуються наркотики для контролю над жертвами, а багатство та статус забезпечують безкарність організаторів таких заходів. Психологічний трилер, який розповідає про офіціантку, що мріє про розкішне життя. На благодійному заході вона знайомиться з техномагнатом Слейтером Кінгом, який запрошує її та подругу на свій приватний острів. Спочатку острів здається раєм. Вона та її подруга постійно розважаються, вживають речовини та перебувають під кайфом. Вони їдять дорогу їжу і не роблять нічого, окрім розваг. Але, як всім відомо, безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. Проте ключовий момент настає, коли подругу Фріди кусає змія. Коли отрута змії потрапляє в кров дівчини, вона на секунду відчуває, ніби розгублена, і не знає, що відбувається. Вона говорить, що їй погано, що щось в цьому місці не так, і що їм потрібно забиратися звідси. Але на той момент її подруга Фріда не може зрозуміти. Вона нарешті розуміє, в чому проблема, коли вона заходить у віддалений сарай. Там бабуся, яку вона зустріла по приїзді в дім, дала їй спробувати зеленої рідини. Думаючи, що це алкоголь, вона ковтає рідину і раптом починає згадувати все, що відбувалося під іншим кутом. Окрім того, вона згадує про свою подругу, про яку забула після укусу змії. Виявляється, що цей напій протиотрута тій отруті, яку їм всім ввели по приїзду. Фріда, усвідомивши, що її спогади були спотворені через вплив рідини, починає розуміти, що острів та всі його радощі – це лише ілюзія, створена Злейтером. Фріда розуміє, що їй потрібно знайти подругу, але тепер кожен крок здається небезпечним, адже острів приховує темні секрети.
Вона повертається до будинку і помічає, що всі гості поводяться дивно. Вони сміються, як під впливом наркотиків, і не реагують на її слова. Розрахувавши все заздалегідь, вона бере пляшечку з рідиною з собою і підливає її іншим дівчатам, які були на острові. Випивши рідину, дівчата починають згадувати, що кожної ночі чоловіки гвалтували та знущалися над ними, а на ранок вони забувають абсолютно все, що відбувалося. І з цього моменту починається їхня боротьба проти Злейтера та інших гостей острова, чоловіків, які не були під дією отрути. Стінг. Жах ночі. Це хорор, який розповідає про дванадцятирічну дівчинку Шарлотту, що стає свідком жахливих подій через свого незвичного домашнього улюбленця. Маленький павучок, знайдений у старому будинку, перетворюється на гігантське кровожерливе чудовисько, що загрожує їй, її родині та всьому оточенню. Фільм починається з того, що Шарлотта знаходить маленького павучка у себе вдома і робить для нього дім. Він починає жити у неї в банці, і вона годує його. Спочатку він здається звичайним павуком. Але в той же час у домі починають відбуватися дивні речі. Хтось дивним чином вбиває папугу бабусі Шарлотти і здирає з неї пір'я. А потім жінка та її собака гинуть дивним чином прямо в квартирі. Павук Шарлотти починає рости, і вона хоче дізнатися більше інформації про нього. Вона намагається гуглити, але в неї нічого не виходить дізнатися про цей вид. Тому вона звертається до свого сусіда-біолога. Шарлотта приносить павука до нього і залишає на деякий час, доки сусід не підбере для нього більший акваріум. Їй потрібно просто трішки зачекати і забрати його разом з акваріумом. Тим часом біолог повідомляє батьку Шарлотти, що в його доньки є небезпечний павук. Доки відбуваються всі ці події, павук виростає до таких розмірів, що вибирається зі свого нового акваріума та розбиває його. Так як для харчування павуку потрібно було їсти м'ясо, він був не проти поживитися людьми. Доки батьки Шарлотти сваряться в одній кімнаті, дівчинка йде в свою і дивиться відео на телефоні. Після перегляду відео вона повертається до кімнати і розуміє, що її батьків там уже немає. Шарлотта розвертається і раптом бачить свого павука, який виріс до гігантських розмірів. Не проходить і декількох секунд, як павук хапає її новонародженого брата. З цього моменту Шарлотта починає боротьбу за те, щоб врятувати свою сім'ю. Проте, чи зможе вона, маленька дівчинка, побороти павука з надзвичайною силою та вбивчою отрутою?
Фільм «Екзорцизм». Ентоні Міллер – актор, який знаходиться у важкому життєвому становищі. Його дружина померла від раку, а він сам під час її хвороби почав випивати та вживати наркотики. Після дворічного лікування від залежностей його кар'єра пішла на спад. Окрім цього, у нього складні стосунки з дочкою Лі, яку відрахували зі школи за те, що вона наблювала на машину директора в знак протесту проти звільнення вчительки. З флешбеків, які супроводжують фільм, стає зрозуміло, що в молодому віці Ентоні зазнав знущань з боку священника. Намагаючись покращити життя, Ентоні погоджується на роль священника у фільмі про екзорцизм. Попередньо затверджений актор на це місце загадково помер. Режисер не дуже впевнений у можливостях Ентоні зіграти цю роль як треба, але Ентоні вдається переконати його. На кожну зйомку фільму приходить дочка Лі, яка знайомиться та поступово зближується з молодою акторкою Блейк. Окрім цього, для консультацій під час зйомок фільму запрошують священника Конор. Вже після першого дня зйомок у Ентоні починають проявлятися перші зміни у поведінці. Він знаходить копію сценарію, залишену мертвим актором, затвердженим на цю роль. У сценарії він бачить коментарі, дивні записи та малюнки. З кожним днем зйомок фільму стан Ентоні погіршується. Він не приймає більше ліки та лякає дочку своєю поведінкою. Священник Конор разом з Лі та Блейк вирішує допомогти вигнати диявола з тіла Ентоні. Спасіння. Перш за все, необхідно підкреслити, що фільм «Спасіння» був створений на основі реальних подій, які відбулися у дві тисячі одинадцятому році у штаті Індіана. Згаданий випадок був документально зафіксований та підтверджений компетентними органами. В центрі сюжету головна героїня на ім'я Ебоні Джексон. Вона мати-одиначка, яка бореться зі своєю алкогольною залежністю. Ебоні разом зі своїми трьома дітьми та матір'ю переїжджає до нового будинку у Пенсильванії. З перших хвилин фільму ми бачимо, що стосунки головної героїні з матір'ю далекі від ідеальних. Матір Ебоні бореться з раком і внаслідок хіміотерапії втратила майже все волосся. Але це не заважає їй одягатись досить відверто та фліртувати з молодими темношкірими чоловіками, які відповідають їй взаємністю. Окрім напружених стосунків із матір'ю, борги та алкоголь перетворили героїню на неврівноважену жінку, яка інколи зривається на дітях. Батько дітей знаходиться в Іраку та намагається відсудити право опікунства над дітьми судовим шляхом. Тому Ебоні знаходиться під постійним контролем соціальних служб, а саме соціального працівника Сінтії.
Під час святкування дня народження дочки Ебоні вкладає меншого сина спати, проте через деякий час знаходить його в підвалі. Він розказує їй, що є дехто на ім'я Трей, хто живе у дірці, а інколи у шафі. З тієї ночі події розвиваються швидко та ситуація погіршується. Діти починають поводитись неадекватно у школі. Старший син намагається навіть задушити меншого. Після серії аналізів лікарі приходять до висновку, що у дітей психологічний стрес. Розмова з Берніс Джеймс, яка представляється як апостол або ж євангеліста, допомагає Ебоні зрозуміти, що відбувається, і чому демон обрав саме її родину. Спочатку головна героїня ставиться досить скептично до пояснення, але раптова смерть матері та спалений хрест на стіні змушують її змінити погляди. Вона просить Берніс допомогти вигнати демона. Усміхайся два. Продовження популярного психологічного хорору дві тисячі двадцять другого року. Оригінальний фільм розповідав історію Роуз Коттер, психіатра, яка стала жертвою моторошної надприродної сили після того, як стала свідком жахливого самогубства пацієнтки. Ця сутність передавалася через людей у формі загадкових і зловісних усмішок, змушуючи своїх жертв стикатися з найглибшими страхами та врешті-решт покінчити життя самогубством. У продовженні «Усміхайся два» фокус зміщується на нову героїню – поп-зірку Скай Райлі, яку зіграла Наомі Скотт. Скай переживає важкий період у своєму житті після автокатастрофи, в якій загинув її бойфренд. Після місяців реабілітації вона намагається повернутися до своєї музичної кар'єри та готується до масштабного світового турне. Але все змінюється, коли вона стає свідком жахливого самогубства одного з близьких знайомих. Ця подія стає каталізатором серії дивних і моторошних подій у її житті. Скай починає помічати зловісні усмішки на обличчях оточуючих людей, які зникають так само раптово, як і з'являються. Її психічний стан погіршується, вона відчуває постійне відчуття переслідування, бачить кошмари, що здаються надто реальними, і не може довіряти навіть собі. В певний момент їй здається, що її бойфренд, який загинув в аварії, теж повертається у вигляді цих моторошних проявів. Скай вирішує шукати відповіді й випадково натрапляє на історію Роуз Коттер та події першого фільму. Вона дізнається про природу сутності, яка переслідує її, і починає розуміти, що ця сила передається ніби прокляття від однієї жертви, коли бачить самогубство. Її спроби боротися зі злом стають все відчайдушнішими, але що більше вона намагається, то сильніше сутність бере над нею контроль.
Фільм Таро. Група друзів збирається на вечірку в старому будинку, який один із них успадкував від своєї бабусі. У процесі дослідження будинку вони натрапляють на скриню на горищі, яка містить антикварну колоду карт Таро. Одна з дівчат, яка цікавиться окультизмом, пропонує провести ворожіння, незважаючи на попередження на старому листі, прикріпленому до коробки. Не використовуйте цю колоду, якщо не готові прийняти свою долю. Друзі під дією цікавості та алкоголю починають тягнути карти, кожна з яких символізує певне передбачення або попередження. Спершу вони сприймають усе як жарт, але кожна карта викликає дивні відчуття у того, хто її витягує. Коли одна з них витягує карту «Смерть», світло в будинку починає миготіти, і чутно дивний звук, що лунає зі стін. Атмосфера стає напруженою, але друзі вирішують не звертати на це увагу. Наступного ранку жахливі події, передбачені в картах, починають втілюватися у життя. Одна з дівчат загинула перша, впавши зі сходів. Вона зустрілася з духом, який був зображений на карті, і не змогла протидіяти йому. Друзі розуміють, що всі події пов'язані з картами, які вони витягнули. Та паніка наростає, коли вони намагаються позбутися карт, але всі їхні спроби марні. Колода завжди повертається на те саме місце. Вони звертаються до місцевого експерта з окультних наук, який пояснює їм, що карти Таро були запечатані магією, щоб утримувати давню силу, яка живиться страхом і смертю тих, хто взаємодіє з колодою.